Привіт усім! Ви на каналі CriptoFX. Я радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні ми проаналізуємо валютну пару EUR/USD, узнаємо ключові уровні для нас, що нам ожидати в ближайший час від цієї валютної пари. Но перед цим я хотів би сказати пару слов про свій канал. Якщо ти цікавишся трейдингом, якщо тебе цікавить криптовалюта, якщо тебе цікавить Форекс, якщо тебе цікавить технічний аналіз, як правильно виставляти уровні, чого именно цей уровень для нас ключовий, як зменшити ризики, як збільшити прибутки. Це все я розказую у своїх відео. Так що, якщо тобі це все цікаво, підписуйся на мій канал або постав лайк цьому відео, якщо воно тобі буде цікаве. Тепер я хочу сказати пару слов по поводу уровня. Да? Якщо ти не вмієш виставляти уровні, то для тебе ще торгувати це дуже рано. Тобі треба узнати самі основи, як правильно аналізувати графік, як правильно виставляти уровень. От давай я тобі просто от покажу на примірі. Да? Якщо ти десь виставив уровень отак, да, оцей, от давай просто подивимося, що ми тут би мали. І якщо би ти почав би заходити, тебе просто тут розмотали і вгору, і вниз, і вгору, і вниз, і вгору, і вниз, і вгору, і вниз. Ти би тут просто потеряв, ти тут би не заработав ніяк. Бо якщо би трейдинг була би легка, проста професія, да, тут аби всі зарабатували. Но, на жаль, це не так. Всі, большинство тут теряють, бо вони не знають, як правильно виставляти уровні, вони не знають, що таке риск менеджмент, money management. Цього всього треба учити, бо трейдинг — це як повноценна професія. В тебе должен бути план перед тим, як ти що хочеш зайти в сделку, ти должен проаналізувати графік, проаналізувати уровень і узнать, по пунктикам поставить плюсики, чого ти хочеш зайти в лонг. Допустим, есть поджатие, да? Цена не реагує на ложный пробой, ціна закрилась вблизі уровня. Це вже як три факта для того, що це буде пробой. Да? І от таким способом ти должен везде робити. І таким способом ти почнеш зарабатувати стабільно. А в нашій цій сфері, да, стабільність — це саме важно. Бо якщо ти будеш зарабатувати, скажімо точніше, не зарабатувати, а в тебе буде процент положительных сделок 30% при соотношении риск прибыли 1 к 3, ти почнеш тут зарабатувати. Даже якщо ти будеш, от дивись, на 10 сделок відкриєш 7 убиточних сделок, то трьома сделками ти Заробиш то, що отоб'єш, виходить. І ти зможеш виходити в плюс. Тепер давай проаналізуємо нашу валютну пару євро USD. І так, переключимось на недільку, виставимо верхній уровень, бо ми його смістили, да? І подивимось на нижній уровень, як він нас отреагував. Це все ти можеш бачити по графіку. І так, виставляємо нижній уровень по хвосту свічі раз. Ми дивимося, що в нас low хвоста 1.04482. Нажимаємо свойства, нажимаємо 82 ставимо. Все. Це є наш уровень. Отак от. І так, хочу показати, звідки був сформірований нижній уровень. Нижній уровень був сформірований по хвосту цієї свічі раз. Потім ми бачимо, що ця свіча робить удар в наш уровень, і в нас іде отскок. Ми бачимо, що ціна реагує на цей уровень. Тепер дивись, по поводу верхнього уровня, да? Давай переключимось на днівний таймфрейм. І якщо ми подивимось на днівному таймфреймі, то ми бачимо, що ціна дуже хорошо реагувала на наш уровень. Ми бачимо цей ложный пробой. Якщо тут ти заходив, да, то ось твоє движення повноцінне з тейк-профітом. Короткий стоп, ми могли переключитися на 4-часовик і за пробойний бар поставити стоп. Що хочу сказати і що я буду ожидати в ближайший час від цієї валютної пари. Я поки не буду торгувати нічого по цій валютній парі, вона знаходиться почти як всередині. Да? Тут сценарій більш шортовий, тому що в нас іде шортовий тренд. Давай я тобі це покажу. Ось, да, як перша предпосылка, да, от дивись, якщо б ціна підходила б до нашого уровня, от, зробила ложный пробой, откат якийсь, да, і потім почала торгуватися отак вниз. Да? Як би я проаналізував цей сценарій? В першу чергу, перший пункт. Ложный пробой, ціна пішла, ну ціну вернули назад. Немає реакції на ложный пробой. Це раз. Потім, друге, да, сделка по тренду. Це два. Потім, допустим, тут було би поджаття, да, пониження хаїв. Це 3. Закриття свічі під самий почти там хай свічі і під самий уровень. Це 4.
І тут 5, да, що у нас є накоплення. От такий би сценарій би я робив би по євро USD і ожидав би шортової сделки. Отак я обучаю на своїх відео, розказую про це все. Так що, якщо тобі буде щось тут цікаво, підписуйся на мій канал, став лайк цьому відео. І до скорої зустрічі в наступних відео. Всім пока-пока.